Сусідка та я працюємо на одній роботі. Вона їде на машині, я падаю на хвіст. Каже, щоб скидувалась на бенз. Я говорю, ти ж все одно їдеш. Вона пояснює, що якщо вона мене везе шістдесят кілограм тьотю, то розхід більший, щоб я давала половину на бенз. Невже так сильно вижре бензину? Звичайно, скидатися і не позорьтесь, не пишіть такі речі на загальне обговорення. Мій папа і дядя їздять на одну роботу, і папа сам особисто визвався скидатися. То якби він їздив в повному автобусі і не факт, що сидячи, то з комфортом в авто. Ну, а ви на автобусі, коли їдете, все одно ж не безкоштовно. Сусідка. Все інше вже написано в коментарях. Я б на місці вашої сусідки не вмовляла б вас кидатися, а поїхала б на роботу раніше назначеного часу, щоб ви пару разів на таксі проїхались. І возити безкоштовно, і чекати, коли ви вийдете, і забирати у під'їзда, я так підозрюю. А з чого ви взагалі повинні їздити безкоштовно? Платіть як за проїзд в маршрутці, про совість не чули. Їдете плюс комфортом, не топчуть ноги і не стоїть, ніхто не давить вас. Ну реально дивні. Чого анонімно? Халявщиків треба знати. Все від людини залежить. Я особисто ніколи нікого не беру із собою, а є колеги, які беруть безкоштовно, щоб побалакати впродовж руху. Але головне, ніхто вам нічого не винен і має право продавати приниження свого комфорту за будь-яку ціну. Стороння людина в моїй машині – дискомфорт. Мені навіть стидно було б сідати і нічого не давати. Ладно, один раз, але на постійній основі я б зразу послала на маршрутку. Я не водій, але от цікаво, чи дійсно бенз в такому випадку швидше згорає, бо моя бабуся має звичку і рідним дітям давати гроші на бензин, якщо ті її везуть. Він не швидше згорає, а більше, так як треба переміщати додаткову масу, значить більше енергії потрібно. Яка нагла сусідка, везе щодня і ще й якісь гроші хоче на бенз. Вкрай обнагліла, ніби не туди ж їде.